Головне в тому святі, яке ми відсвяткували сьогодні, це радість перемоги. Сьогодні день завершення свята Воздвиження чесного животворчого Хреста. І саме тому ми співаємо Хресту Твоєму, поклоняємось, Владико. Чому ми поклоняємось Хресту? Тому що це знак перемоги. Перемоги над всім тим, що протистоїть Богові і що веде людину до загибелі. Все, що належить темному світові, світові зла, ненависті, бруду, нечисті, все це долається і перемагається Хрестом. І колись імператор Константин на небі побачив образ Хреста, і там було написано: «Цим переможеш, Хрестом переможеш». І почалася перемога. І, безумовно, вона не може бути такою, щоб все було легко і гладко, без труднощів і суперечок. Ні. Сили зла ще досі якийсь вплив мають і можуть мати вплив на наше життя, на наші думки, на стан нашої душі. Але одна з заповідей, яку Христос називає найбільшою, заповідь: «Возлюби Бога всією істотою твоєю, всім розумом твоїм, всією душею твоєю». Тут суттєво те, що душа і розум повинні охопити велич Бога і відчути, і усвідомити для розуму.
можливість, необхідність, неминучість любові до Нього. Любові, бо і Бог є любов. Бо і на хресті Він розкриває обійма всьому світові і кличе: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я заспокою вас. Він із хреста несе нам спокій і надію, бо і на хресті Він долав темряву, зло, нечисть, сатанинську силу, диявола, всі спокуси, які є у людей, весь гріх людський Він долав на хресті. І тому звертання до Христа за допомогою, з молитвою. Всі молитви до Христа, вони захисні для нас. Вони захищають нас від всього темного, брудного і злого. Вони захищають нас від спокуси і диявольських нападів. Вони надають нам надію на непереможність нашу. Бо запам'ятаємо, Бог всемогутній, Бог створив Всесвіт, Бог тримає Всесвіт у своїй руці. Він більший за будь-яку силу, яка існує в цьому світі. Якою б великою в порівнянні з нами не була сатанинська сила, сили зла і нечисті, вони не можуть порівнятися із Богом, і тому Божа перемога неминуча. І Він, як переможець на хресті, перемагає диявола, перемагає смерть, перемагає гріх, і нашу загибель Він перемагає. І тому Він вартий, достойний найбільшої любові, найбільшої пошани. Тому любити Його має бути потребою кожного з нас. Бо це центр існування. Бо хрест стає Не деревом страти, а деревом життя, деревом, на якому долається смерть, зло і диявол. Господи, прийми нас в нашій недосконалості, з нашими тривогами і страхами, з нашими труднощами, бо ми часом собі не віримо і не довіряємось вповні Богові. А є один лише спосіб здобути остаточну перемогу – довіритись Богові, віддати Йому свої думки, свої почуття, своє серце, свою душу і розум, і свою любов. Амінь.